До продажу доступний Honda C R F двісті п'ятдесят R. Прошу не плутати з Елькою, тому що це абсолютно інший мотоцикл. Дуже потужний двигун, хоч і двісті п'ятдесятка, но їде не гірше, ніж Д Р Зет чотириста. Я б навіть сказав, що мені на ньому навіть страшніше їхати. Алюмінієва рама. Ось такий мотоцикл хуліган. Той, хто хоче їхати на задньому колесі, то це про цей мотоцикл. Він їде сам. Стан просто неперевершений. Зараз, кому цікаво, покажу він-кода. Ось одна половина він-кода, ось інша. Ну, робіть стоп-кадр, кому цікаво, дивіться. Стан просто, я ж кажу, просто новий. Подивіться. Кому потрібне більш детальний, кому потрібен більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки все зніму, покажу, на всі питання відповім. Акумулятор підсівши, але якщо що, ми поставимо новий. Це кнопка глушіння. Ну тут запалювання вмикається одразу, коли нажимаєте на стартер, і глушиться кнопкою. Все, ми на зв'язку. Якщо щось потрібно, пишіть, дзвоніть, на всі питання відповімо. Мотоцикл дуже цікавий, в дуже цікавому стані, тому пишіть, дзвоніть.